Привіт, друзі! 27 серпня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Чоловікам нарешті відкрили кордон. Не всім, звісно. Тим, кому виповнилося 22 роки включно до цього віку, можна буде виїжджати, а тим, кому понад 22 до 60, не можна. До 60 включно, але коли тобі 60, то ти вже все, не військово зобов'язаний. І також сьогодні на Росії підірвали нафтопровід, правильно буде сказати, продуктопровід, яким постачали бензин та дизельне пальне до столиці Росії. І тепер Москва залишилася без бензину та дизельного пального. Про все це детально вам готові розповідати. З вас коментар, підписка, вподобайка. Також прошу вас долучитися до збору. Ми вкотре оголошуємо збір для наших воїнів із 66-ї бригади, які перебувають на фронті. Нині є потреба у придбанні екофло, запчастин до автомобілів, шин і таке інше. Збір не надто великий, але, звісно, не малий, 100 тисяч гривень. Посилання на нього традиційно залишаю в описі під цим відео. І, як завжди, усі звіти, без винятку, до кожної копійочки, є у мене в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підпишіться. Також раджу вам підписатися на Facebook і X, посилання на них є в описі під цим відео. А тепер давайте до суті, друзі. Розпочну із приємних новин на Рязанщині. В Рязанській області в ніч на 26 серпня стався якийсь потужний вибух. І він стався на магістральному продуктопроводі Рязань-Москва, внаслідок чого було зупинено транспортування нафтопродуктів до столиці Росії. Це повідомлення Головного управління розвідки. Ну, останнім часом ГУР нас балує гарними новинами. Після появи повідомлень у пабліках Рязані про сильний хлопок, ну, як завжди, бавовна, хлопок на відрізку магістрального нафтопроводу розпочалася сильна пожежа. І вже за кілька годин там працювали МЧСники, але схоже, що запізно. За інформацією ГУРМО, внаслідок події транспортування нафтопродуктів до Москви зупинено на невизначений термін. Магістраль з 2018 року була перепрофільована під постачання автомобільного бензину компанією «Транснефть», яка забезпечує в тому числі й армію агресора пальним. Дуже важливі ці кроки, оскільки в такий спосіб ми фактично виносимо нафтопереробку Росії, ну а тепер ще і столицю на болотах залишили без пального. Ну, звісно, туди щось будуть довозити там різними автомобільними ємностями, але направду те, що призупинено постачання саме цим магістральним продуктопроводом, це справді дуже гарна і хороша новина. Про миротворців, друзі, про переговори, про гарантії безпеки. Є також нові деталі майбутніх контактів України та Сполучених Штатів. Ми очікуємо зустрічі між США та Україною, де, власне, буде мовитися про гарантії безпеки та про можливу зустріч Путіна і Зеленського. Така зустріч має відбутися цього тижня. Єрмак і Умеров летять до Вашингтону для того, щоб зустрітися там із Стівом Віткоффом. Ну, скажу так, компанія у наших переговірників не найкраща. Стів Віткофф знову видає кринжатину ледь чи не щодня. Але оскільки іншого спецпосланця Трампа з питань Росії та України, окрім Віткоффа, немає, він точніше є, Кіт Келлог. Але нині Віткофф коментує все, ну, доведеться говорити з Віткоффом. Плани щодо чисельності контингенту європейських миротворців, які можуть бути відправлені до України, відкориговані. Їх тепер втричі менше, ніж планувалося з самого початку. Спочатку говорили про 100 тисяч, потім про 30 тисяч, ну а тепер стало відомо, що Франція та Велика Британія, головні організатори коаліції охочих, планують відправити до України від 6 до 10 тисяч військових. Не 60, а від 6 до 10. Тобто максимально 10 тисяч, про це пише Wall Street Journal із посиланням на європейських чиновників. В принципі, чогось очікувати іншого не зовсім то й варто було. Я розумію, друзі, ваше обурення, розділяю його. 10 тисяч – це мало, але це краще, ніж нічого. За словами європейських чиновників, виявляється, їм важко переконати громадськість у необхідності розгортання військ без чіткої заяви з боку США, що ті матимуть необхідну військову підтримку від Вашингтона. Європейці без Збройних сил Сполучених Штатів Америки кроку не можуть ступити. От тобі і потужні, хотів сказати, потішні війська європейських країн. Не будемо тицяти пальцями, знаємо, про кого говоримо. Ну, фактично, якщо чесно, то майже про всіх. І згідно з чорновим планом, який розроблено у Європі, її війська будуть розміщені в глибині України як третя лінія оборони. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Ці війська з тилу будуть підтримувати Сполучені Штати Америки, але не зрозуміло з якого, але я думаю, що швидше за все з європейського тилу. На лінії розмежування сторін передбачається створення демілітаризованої зони, нагадую вам останню інформацію щодо плану про гарантії безпеки. Також цю зону пишуть, що можливо патрулюватимуть нейтральні миротворчі сили із третьої країни, про що буде узгоджено з Україною та з Росією. Яка це буде країна, поки що невідомо. І в Кремлі прокоментували переговори. Нічого особливо нового, але деякі дуже цікаві маркери про готовність до поступок з боку Кремля є. Чергову заяву зробив Пєсков, і він говорить про те, що війська країн НАТО не повинні бути розгорнуті в Україні. Але не так все однозначно справді, як то він говорить.
Його запитали про те, чи можливі гарантії безпеки для України, які включатимуть розміщення військових, які є членами НАТО, але не країн НАТО. Він сказав, що це погана ідея. Ми негативно, каже, до цього ставимося і говорить, що не існує європейських військових. Існують військові конкретних країн, і більшість цих країн є членами НАТО. Тобто в будь-якому випадку, якщо країна відправляє до України свої війська і вона є членом НАТО, то це війська НАТО. У росіян така логіка зручна. За його словами, саме розміщення військової інфраструктури НАТО в Україні стало однією із першопричин конфлікту. І говорить Пєсков, уже тут додаючи цікаву деталь, Росія не хоче обговорювати гарантії безпеки для України у публічному форматі. Тобто, каже, ми маємо це робити все тихенько. Бо публічна дискусія не є корисною для результативності, наголошує Пєсков. І далі він продовжує. Гарантії безпеки – одна з найважливіших тем у зусиллях пошуку врегулювання. Вважаємо, що робота має вестись далі у непублічному форматі. Керівники переговорних груп Росії та України знаходяться в контакті, виявляється. Ми поки що не можемо, каже, назвати точних термінів нового раунду переговорів з Україною. Потрібна взаємність Києва, але я думаю, що переговори будуть уже там десь у вересні, не раніше. Ну, направду залишилося тут 3 дні, чого очікувати. Ми вже всі розуміємо, що в серпні їх не буде. Також Росія високо цінує і сподівається на продовження миротворчих посередницьких зусиль Трампа. Не можуть росіяни не хвалити Трампа, так само, як всі члени його команди, члени команди Трампа. І Кремль, каже, високо оцінює результативність переговорів на Алясці. Порушувалися різні питання, пов'язані з українським регулюванням, звісно, і економічні, про що вже неодноразово мовилося на каналі. І стосовно гарантій безпеки, знову заяву зробила Джорджа Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, каже, що виключно стаття 5 НАТО буде застосована як гарантія безпеки для України. Але вона наголошує, що це на кшталт статті 5 НАТО, а не конкретно надання Україні статусу члена НАТО, а потім і застосування статті 5 до України. Ну, таке щось, масло масляне. Італійська пропозиція, каже вона, заснована на механізмі статті 5, є основною на порядку денному. Я думаю, що ми маємо цим пишатися. Чим пишатися? Тим, що це не працююча норма, але для Мелоні це результат. Ну окей, друзі, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися далі, тому що ситуація доволі динамічна. От, до прикладу, із нашим вступом до Європейського Союзу сьогодні вже Політико пише з посиланням на джерела у дипломатичних колах, що Трамп таки дотиснув Орбана, що стосується нашого євроінтеграційного поступу, і питання членства України у ЄС буде розглядатися разом із членством Молдови.
Була не те, що загроза, а інформація про те, що Молдову почнуть приймати до ЄС, а Україну відтермінують через позицію Орбана. Але нібито кажуть, що ситуація вже не тупикова членством України в Європейському Союзі, і ця тупиковість буде подолана найближчими місяцями. Втім, подивимося, в мене такої 100% впевненості немає. Санкції США проти Індії почали діяти. Я про це сьогодні конкретно говорив із своїм колегою Олегом Пензіним. Тут на каналі можете переглянути це відео. Цікава була дискусія, вона змістовна і фахова, як на мене. Так от, сьогодні вже почали діяти мита США проти Індії. Вони становлять 50%. Оцінки щодо цих мит доволі неоднакові. Говорять, що Індія втратить набагато більше, ніж отримає від придбання російської нафти впродовж року. Тому я не виключаю, що ці мита можуть бути і скасовані, але Індія дивиться більше нині в бік Китаю, ніж в бік Сполучених Штатів Америки. Хоча, як на мене, це велика помилка Нарендри Моді, але це його рішення. І чому ж не застосовують такі самі мита до Китаю? Це пояснив міністр фінансів США Скотт Бессент. І він каже, Китай до війни, ну, звертаю вашу увагу, дуже дикунське пояснення. До війни Китай імпортував сировину з Росії, і з того часу його закупівлі збільшилися лише на кілька пунктів, до 18-19%. Тобто з усього об'єму нафти Китай купує близько 19%. Запам'ятайте цю цифру. В Індію з Росії, за його словами, до війни надходило менше 1% нафтового імпорту Індії, а в 2025 році ця частка склала 35-40%. Ну так, різниця дуже велика, але справа в тому, що це не є, як на мене, виправданням, тому кажу і дивакувате пояснення Бессента. Стосовно польської ініціативи, точніше ініціативи президента Польщі Навроцького обмежити виплати українським переселенцям, які не працюють. Ця ідея отримала серйозну критику і в Україні, і загалом у Польщі, але сьогодні на неї пристали вже і в уряді Дональда Туска, який нібито є опозиційним же ж до Навроцького, ну, але не зовсім так. Польський уряд погодився з позицією президента Кароля Навроцького і вже готує законопроект, яким виплати будуть отримувати лише працевлаштовані українські біженці. Про це повідомив Дональд Туск. І він заявив, що уряд не буде сперечатися і новий законопроект практично готовий. Колишній кандидат у президенти від громадянської платформи Рафал Тшасковський також пообіцяв, що виплати будуть отримувати лише працевлаштовані іноземці. Я непрості відносини із поляками сьогодні обговорював з Євгеном Магдою на каналі. Дуже цікавий вийшов діалог із ним, це була дискусія, я її пропоную вам також переглянути, знайдете її на каналі. І, друзі, ще кілька цікавих новин, які стосуються Росії, Азербайджану, Вірменії, Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп назвав Джорджа Сороса божевільним і закликав притягнути його до відповідальності за підтримку протестів у США.
Раніше ЗМІ писали, що Сорос через різні організації виділив 15 мільйонів доларів на підтримку пропалестинських мітингів. Трампу це дуже не подобається. Азербайджан і Вірменія – це також стосується Трампа. Схоже, що мирна угода між цими двома країнами – це фейк від Трампа. Справа в тому, що Азербайджан та Вірменія до цього часу ще не підписали мирний договір. Тому мінус одна припинена війна у списку перемог Дональда Трампа. Ну, звісно, нині немає бойових дій між цими країнами, але і підписаної мирної угоди немає. Справа в тому, що президент Ільхам Алієв повідомив про те, що формально мирна угода не була підписана з однієї конкретної причини. У Конституції Вірменії, як і раніше, є положення, яке ставить під сумнів територіальну цілісність Азербайджану. І до того часу, допоки не будуть внесені зміни до Конституції, говорить Алієв, ніякої мирної угоди підписано формально не буде. Але справа в тому, що міністр закордонних справ Вірменії Мірзоян заявив, що ми не збираємося змінювати Конституцію. Ми не давали, каже, такої обіцянки на зустрічі у Вашингтоні. Ну, як це пояснить Трамп, будемо чекати, але я думаю, він ніяк це пояснювати не буде. Йому абсолютно байдуже до цього. Також щодо російської економіки, традиційна вам новина, коротка новина, але справа в тому, що від офіційних посадових осіб міністр фінансів Антон Силуанов доповів Путіну про те, що зростання російської економіки цього року може сповільнитися до 1,5%. За його словами, такою є оцінка Мінекономічного розвитку, на цифрах якого верстається бюджет. Але Світовий банк говорить про те, що ріст буде взагалі 0,9. Так от, що говорить Силуанов та інші? Зростання несировинної промисловості, яке минулого року досягло 8,5%, за підсумками минулих місяців склало 4,2%, а до кінця року очікується лише 3%. Загальне зростання промислового виробництва становитиме лише 2%. У 2023 і 2024 році, до прикладу, на фабриках і заводах відповідно, зростання було 4,3 і 4,6 відповідно. Причина, друзі, це переведення економіки на військові рейки. І нині російська економіка впала в депресію. Це фактично негативний 13-річний рекорд на Росії. В Україні Свириденко обіцяє прем'єр-міністерка виплачувати переселенцям компенсацію за житло, яке залишилося на окупованих територіях, тобто виплачувати за житло тим українцям, які є внутрішньо переміщеними особами. Сума виплат складатиме 2 мільйони гривень. Це доволі немала цифра. Виплати будуть здійснюватися у рамках програми «Є відновлення», але вони будуть в першу чергу здійснюватися для тих осіб, які мають статус учасника бойових дій, і людей з інвалідністю, які отримали цю інвалідність внаслідок війни.
Коли гроші почнуть платити решті переселенців, вона не повідомила. Програма запрацює через 2 місяці після опублікування постанови. Кошти за програмою можна буде використовувати на купівлю, будівництво чи ремонт житла. Також сьогодні Юлія Свириденко повідомила про те, що Кабмін оголосив перший конкурс у рамках угоди про копалини зі Сполученими Штатами Америки. Вона конкретно про це не говорила, але мова йде про родовище добра на Кіровоградщині. Свого часу Нью-Йорк Таймс ще в червні місяці писав про те, що саме це родовище літію має стати першим в проекті спільної угоди про рідкісноземельні мінерали між США та Україною. Я вважаю, що це дуже добра ініціатива. Детально це пояснював сьогодні в ефірі 24 каналу. Тут скажу, що нам співпраця із іноземними інвесторами вкрай важлива. Додам, звісно, що до цього питання, яке стосується експорту рідкісноземельних мінералів з нашої країни до інших, тут ми будемо конкурентами Китаю. Китай на сьогоднішній день має на це монополію. Я не маю сумніву, що ми розпочали цю процедуру, в тому числі і через закрите погодження з китайською стороною, оскільки Китай визнав сьогодні існування України як самостійної держави. Я вчора вам розповідав про те, що Сі Цзіньпін привітав нас з незалежністю вперше за час існування України з 1991 року. І щодо виїзду за кордон чоловіків віком до 22 років. Тепер, з сьогоднішнього дня, вони можуть виїжджати за кордон, всі, кому виповнилося 22 роки включно. Тобто, якщо вам 22 на сьогоднішній день, там і умовно 11,5 місяців чи ще за день до 23-річчя, ви можете виїхати за кордон, якщо стоїте на військовому обліку і у вас є відповідний військовий документ в електронній або паперовій формі. Нині вже зареєстрували петицію на сайті Кабінету міністрів, аби дозволили виїжджати чоловікам віком до 25 років і віком від 50-55 років. Нині ж чоловіки віком від 23 до 60 років включно, точніше до 60 років, так буде вірніше, виїжджати не можуть. Якщо вам стукнуло, вибачте, 60, все, ви вільна людина. Я не виключаю, що таке рішення, ще раз наголошу, пов'язано із майбутньою виборчою кампанією, тому що, ну, чому раніше не можна було це робити? Тепер змінилося. Що змінилося загалом? Практично майже нічого. Виборів, звісно, поки що на горизонті не видно, але всі потихеньку до них готуються. Ну і, можливо, Лула да Сілва правий. Президент Бразилії сказав, що він знає, що війна скоро закінчиться. Можливо, він щось і знає.
Тому слідкуємо за Лулою де Сілвою і за усіма, друзі, повідомленнями. Я про них вам буду тут розповідати. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Не забудьте долучитися до збору для 66-ї бригади. Війна, на жаль, поки що триває. Посилання на збір є в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!